І одразу до приємностей. Усіх фанатів зелених чуваків у панцирах та кольорових пов'язках Woodmall Cinema запрошує на допрем'єрний показ анімаційної стрічки «Підлітки-мутанти. Черепашки ніндзя. Погром мутантів». Вони довго сиділи у каналізації Нью-Йорка і зрештою вирішили спробувати життя звичайних підлітків на поверхні. Та доля підготувала нашим героям великий сюрприз у вигляді злобних мутантів. Тож черепашки мають врятувати місто від знищення, а допомагатиме їм чарівна Ейпріл О'Ніл. Вперше в історії франшизи всіх чотирьох черепашок озвучують виключно підлітки, щоб зберегти справжність юнацького духу в мультфільмі. Тож, якщо ви любитель пригодницьких мультів віком від п'яти до безкінечності, хапайте попкорн і гайда до перегляду. Квиточки самі знаєте де.